Вже на календарі останній місяць зими, а мешканці чотирнадцятого будинку по вулиці Качалова, що в Саксаганському районі, такого бажаного тепла цього опалювального сезону і не відчули. Причина – постійні пориви комунікацій та відсутність своєчасного, адекватного усунення наслідків та першопричин аварій робітниками Криворізької теплоцентралі, через що люди змушені просто виживати у власних помешканнях.
В цьому опалювальному сезоні ми взагалі тепла не отримали, як такого. Хоча його начебто вмикали, але батареї в квартирі холодні. Гроші платити – платимо, а опалення немає. Холодно, пліснява поширюється всюди, бо стіни вологі. У нас квартира кутова, то в нас жах, що робиться, третій поверх. Люди Новий рік зустрічали, а ми з чоловіком стіни мили від плісняви та вологи.
І ця кричуща ситуація тягнеться ще з осені, а точніше з початку жовтня. З тих самих пір чотирнадцятий дім по вулиці Качалова переслідують суцільні опалювальні негаразди, а страждають люди. І це ще добре, що ця зима відносно теплою видалась.
З четвертого жовтня в нас затоплений підвал. Це і каналізація, і тепла вода. Як наслідок, опалення в квартирі немає, тому що воно все буквально в оцій ямі. Скільки разів ми вже телефонували на гарячі лінії, телефонували до диспетчерів, реакції немає. Нас постійно перенаправляють то теплоцентраль, то на інші інстанції. Чи вже майже все зробили і буквально завтра приїдуть. Аварійники відключать все. В результаті, щоб не збрехати, у нас тут кожні три дні відбувається потоп. Опалення немає, в нас стабільно холодні труби.
Через таке небезпечне сусідство, одночасна відсутність тепла в оселях та постійне парування всередині під'їзду, негативні наслідки мають люди зі здоров'ям, а також псується майно. Пліснява – небажаний супутник їх повсякденного життя.
Пориви. Весь час пориви. Викопали ями для їх усунення і все так і залишили. Сказали, що приїдуть та будуть робити, але ніхто нічого не робив. І тільки-но напередодні приїхали ремонтники, щоб хоч якось зарадити нашій біді. Окрім того, що каналізації повний підвал, ще й гаряча вода звідси крізь ґрунт, так сказав слюсар, надходить туди. І там теж був порив гарячої води. У нас до верхніх поверхів пар стоїть в під'їзді. В квартирах через вологу все повідпадало, все геть чорне.
І таких адрес, як Качалова чотирнадцять, де або досі немає тепла, або постійні аварії, на жаль, ще вистачає. Місто не має важелів впливу на акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль», що перебуває у власності державного НАК «Нафтогаз». Але кинути на призволяще десятки тисяч сімей криворіжців, до осель яких взимку мало безперебійно надходити тепло, муніципалітет не міг. Всупереч постійним заявам керівництва державної «Криворіжтеплоцентралі», що все практично добре в плані підготовки до опалювального сезону, лише своєчасне втручання влади Кривого Рогу та звернення до Кабміну врятувало місто від непоправних наслідків.
Щоб всі зрозуміли, що уже сьогодні потрібно розпочинати роботу підготовки міста до наступного року, до наступного сезону. І ми будемо це питання регулярно розглядати як на виконкомі, так і на штабі. Бо поки до прем'єр-міністра не звернувся, штабу е, на рівні міністерства і віце-прем'єра не було, і ми ж не могли нічого робити цьому, по цьому питанню.
Ситуація, коли на паперах та в доповідях державного підприємства все начебто добре, а по факту велика частина Кривого Рогу стояла на межі опалювального колапсу, ненормальна. Експерти з питань Ж К Г певні, що за цим фактом відповідні правоохоронні структури мають провести ретельні розслідування та перевірки.
З державним підприємством ситуація взагалі виглядає дивно, якщо брати Кривий Ріг, що НАК «Нафтогаз» допустив а, повну, а, я буду підбирати слова, тому що а, мені вкрай складно назвати дії «Нафтогазу» в випадку з Кривим Рігом, з, а, з тим, що відбулось а, в цей опалювальний сезон, коли НАК «Нафтогаз» взагалі не прослідкував про початок опалювального сезону. Підписали і чиновники «Нафтогазу», і Криворіжтеплоцентраль підписали документи е, щодо стовідсоткового проходження опалювального сезону. Я викладав в себе в мережі, в Телеграмі викладав в себе акт, який був підписаний всіми працівниками А Т «Криворіжтеплоцентраль», яка належить НАК «Нафтогазу України». Як це може відбуватись в країні, коли державне підприємство абсолютно ну, не розуміє, що вони роблять, або це вже, я не знаю, може це спеціально робляться? Ну, тоді питання повинні бути у правоохоронних органів, у всіх перевіряючих структур до НАК «Нафтогазу України», до А Т «Криворіжтеплоцентраль». Як так вийшло, що всередині опалювального сезону в, там, в сотнях будинків, будинків, де проживають а, мешканці Кривого Рогу, немає опалення? Це ненормальна ситуація як для країни, притом для державного підприємства.
Ситуація, подібна до тієї, що була в Кривому Розі, має всі можливості для повторення і в інших містах України. І тому вкрай важливо, аби службова недбалість отримала відповідну правову оцінку від уповноважених структур. Олександр Фефілатів, Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.